Вітаю вас на уроці навчання грамоти в першому класі. Відгадайте загадку. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Сім'я. Прочитаємо скоромовку буксиром. Бабуся і дідусь, матуся і татусь, дві старші сестрички і кошеня лапочка. І ще, звичайно, я. Дуже дружна сім'я. Щоб краще працював язичок, прочитаємо складову табличку. З буквочкою Н рядочки читаємо разом. На, ня, ну, ню, не, нє, ні, їн, ан, ян, ун, юн, ен, єн, ін. З буквою Л прочитайте самостійно. З буквою С прочитайте рядки в парі. Читаємо швидко. Братик, сім'я, рід, тато, діти, сестричка, дід, мама, бабуся. Як ви думаєте, про кого ми сьогодні будемо читати? Послухайте цікавинку. Скрізь в Україні знають слово тато. Закарпатці називають тата няньом. Подекуди уживаємо слово батько. У багатьох місцевостях побутує ще слово отець. Тепер це слово вважають застарілим, а колись часто промовляли «Шануй отця і матір своїх». Збереглося слово «отець» у значенні Бог, Отець Небесний. Головна наша молитва починається звертанням «Отче наш». А ще це слово вживають як шановливе звертання до священника «Отче, пан Отче». Прочитайте разом зі мною лічилку з веселим настроєм.
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Поставте відео на паузу і прочитайте лічилку із сумним настроєм. А зараз послухайте вірш Лесі Вознюк «Татко і матуся». А у мого татка широченні плечі. Зручно тут сидіти, видно вдаль малечі. Дужі та міцнющі татко руки має. Він мене високо вгору підкидає. А в матусі ручки лагідні, тепленькі, пригортають ніжно до свого серденька. Усмішка ласкава, очі волошкові, сповнені терпіння, доброти, любові. Як візьму за руки татка і матусю, то нічого в світі з ними не боюся. Дайте відповіді на питання, про кого розповідається у вірші? Як ставиться дитина до своїх батьків? Який настрій у вас викликав цей вірш? А наскільки ви були уважні, зараз перевіримо. Поєднайте лівий стовпчик із правим. Перевіряємо. Поставте відео на паузу і прочитайте вірш різними способами: хором, ланцюжком, естафетою. Сьогодні на уроці ми читали про найрідніших тата і матусю. Ось що в народі про це кажуть. На сонці тепло, а біля матері добре. Як ви розумієте це прислів'я? Сонечко зігріває нас у будь-яку негоду. Воно завжди наступає після дощу, воно гріє нас фізично, нам не холодно. А материне тепло – це духовне. Воно проявляється у турботі, ласці, добрих словах. Біля серця неньки завжди добре. Яка хата, такий тин, який батько, такий син. А як це прислів'я ви розумієте?
Прислів'я наголошує на такому. Дітей виховує перш за все сім'я. Діти свідомо чи несвідомо копіюють своїх батьків. Тож саме тато і матуся відповідають за те, якими виростуть їхні діти. Давайте з вами складемо до слова «мама» сенкан. Доберіть два прикметника. Добра, лагідна. Тепер три дієслова. Любить, радіє, піклується. Складіть реченням зі словом «мама». Мама – це моя подружка. Замініть слово «мама» синонімом. Ненька. Дайте відповіді на питання. Що читали на уроці? Що об'єднує ці тексти? Про кого розповідалось у лічилці? Про кого у вірші? Які почуття викликали у вас ці твори? Як потрібно ставитися до своєї сім'ї? Чому? Ви молодці! Дякую за урок!